Це, тре- це, це четвертий день літературного фестивалю.
Вибачте, будь ласка.
Я вже просто механічно ношу за собою тексти про всяк випадок. Я прочитаю кілька текстів, е, новіших дещо, ніж ті, які війшли в цю антологію маленьку. Думав, саму любов можна послати на той бік, мовчазну, ніби хліб із запеченим у ньому ключем. Та так не буває, велике тіло. Поки мовчиш, ти клунок, повний нетутешнього одягу. Шматяні губи пасують до мікрофона, знайденого в піску, тому говори. Світло колись нічиє буде швидко записувати. Люблю тебе, тятиво, ліано, люблю сонна затоко. Кожне слово, наче серцевий м'яз, щосекунди закриває вихід у прірву. Я відчиняю вікно і западає тиша. Діти на стадіоні внизу, ніби вмиті повільним бігом. Останній урок останнього дня тижня, а потім дорога додому і величезна решта життя. Ми проїхали місто, повне подарункових вогнів, і тепер, коли майже все світло позаду, я просто прошу тебе приручити мені якусь тварину і навчити мене гратися з нею. Я волів би бути її швидкоплинним тілом, їхати, співаючи наосліп, як п'яний велосипедист у зливу, коли він у незв'язній клятві б'є себе в серце і слухає, як воно гуде. Волів би підніматися з нею на мокру палубу і шукати тебе очима, смішний, як іграшковий вулкан, що бризкає малиновим соком. Волів би повернути все, трохи змінити нахил вітрил і мчати під старою примарною назвою і викидати на берег радісні перли. Проте вертаюся і засинаю, встромившись носом у купку теплих клітин. Яке світло осідає на сонній шерсті, у яку красу витікає звичайне земне життя. У цьому вірші згадується місто Піран, це, здається, якась там, якась крайня західна точка Словенії. Мені розповідали про те, що влітку там якісь величезні популяції світляків є, і від них видно вночі майже так само добре, як удень. Це, напевно, така місцева словенська міфологія. Вірш називається «Вийди мені назустріч, доки я не забув, навіщо виходив». Поміж хмар світляків у Пірані, як я їх уявляю, ми стоїмо тяжкі, наче два шкіряні черевики. І що? Не впустять нас на поміст, який будують тут, на піску, щоб і ми випробували на своєму горлі промінь. Якщо кажуть, ніби ми їмо дерев'яну кашу, то хай так і буде. Вийдемо і скинемо сорочки. Вітер сам заграє на наших ребрах. Вітер знає свою справу.
Слухай своє взуття, воно пережило те, що для тебе було сном. Поки ти плив на весільній баржі, твої п'яти боролися зі смоляною рікою. А, це була, це була абсолютна прем'єра вірша. <laughs> Я ще, я ще ніколи його не... Це, це було написано десь рік тому, <laughs> я просто його не читав. Вночі, вночі, я як. А, холодний дотик води. Тут загадка, якої я не можу розв'язати, маленька, наче блошине око. Хтось згадав про мене у чиюсь відсутність. Дві жердини, встромлені кимсь біля самої води, обжиті світляками, о, знову ці світляки, ніби ворота для іграшкових гідропланів. Хтось похапцем роздягався на смузі піску, вбігав до ще живої з дня води, повертався усміхнений і непередбачуваний, як континентальна погода. Дзеленчать ключі, виграні в короткій перепалці з кимсь із горішнього поверху, де білі рушники. Хтось першим побіжить у правильному напрямку, коли западе ніч, почує голоси зі станції, почує свист пари. Побіжить, розмахуючи продірявленими руками, як п'яний рибалка з гачком, встромленим у долоню, з хитким вудилищем, що вкаже шлях тіням.